Порішати техогляд в Польщі. Чому це дуже небезпечно для іноземців? Я вам зараз розкажу. От, наприклад, українець, білорус там захотів замутити техогляд. Дуже багато по групах є, хто рішає техогляди. Народ, не ведіться на це, тому що це дуже небезпечно. Я вам зараз розкажу чому. Е, Два чи три роки тому почала їздити така інспекція, яка може вас на автостраді в місті зупинити, відвести до спеціального місця призначення і перевірити вас на техогляд. Просто підняти на дворі спеціальні є там, коротше, скажімо, такий підйомник, піднімає і перевіряє, в якому стані у вас ходова. І якщо, наприклад, ви поба-, вас побачать, що у вас ручник не робить, у вас там, наприклад, якась ходова ушатана, а позавчора ви зробили новий техогляд, вам його скасують. Просто вас відкриють кримінальну відповідальність із-за того, як ви нарішали техогляд. Тобто, по-перше, домахаються до станції діагностичної, по-друге, ви на майбутнє не зможете зробити ні карту побиту, ні карту резидента, ні карту сталого побиту. Бо у вас буде кримінальна відповідальність за це. Тому, народ, думайте і не ризикуйте своїм життям, бо так як купити техогляд, це означає забити болт на свою безпеку, не зробити, скажімо так, ходової, означає, що ви десь будете їхати, відлетить вас колесо, колесо, мало того, що ви попадете в аварію, так ви ще й когось наражаєте на небезпеку. Тому будьте уважні, не порушуйте законів і їздіть безпечно.